Ви – це не ваш розум. Страшне нещастя не мати можливості призупинити потік думок. Такий стан вважається нормою, і багато хто навіть не підозрює, що вони страждають саме від цієї недуги. Розум, що постійно бунтує, створює шум, який заважає відчути внутрішній стан спокою та тиші. Наш розум створює хибне я, яке наділяє особливими якостями і носить із собою протягом життя, постійно доповнюючи і посилюючи цей образ. Це хибне я ми можемо назвати як егоїстичне я, усвідомлюючи, що цей образ створений нашим розумом. У егоїстичного я є біль, який він також носить із собою. Назвемо це тілом болю, яке егоїстичний розум формує протягом життя. Розум усіляко підтримує його і посилює, тому що воно є невід'ємною його частиною. Саме тому людина відчуває страхи, занепокоєння та тривоги. Вони є її постійним супутником у житті. Як і саме життя, воно сприймається як за склом, а людина – це глядач, який відчуває своє життя не так барвисто, не так відчутно, чи взагалі, здається, життя відбувається не з ним, а з його персонажем. А він спостерігає за собою, як якщо переглядає телешоу за екраном телевізора під назвою «Моє життя». При правильному використанні розум може стати хорошим інструментом, який зможе допомагати досягти життєвих повсякденних цілей. Але при неправильному його використанні розум може зруйнувати людину. І чим розум сильніше, тим більше йому це вдається. По суті, людина стає рабом свого розуму і часом навіть не здогадується про це. Свобода починається тоді, коли ви розумієте, що ви не мислячий розум. Ви не є тією сутністю, яку можна назвати мислячою. Таке розуміння визначення процесів, що проходять всередині вас, допоможе вам почати спостерігати за своїм розумом. Таким чином, при спостереженні ви перейдете на новий